Вітаю! Сьогодні готую курячий рулет з начинкою з омлету, сиру та овочевою засмажкою. Спочатку беру рукав для запікання та розрізаю його з одного боку повністю, щоб утворити великий пласт плівки, на який я буду розбирати тушку. Вирізаю хвіст з залозами на тушці та починаю розбирати гострим ножем, акуратно відокремлюючи м'ясо від кісток. Починаючи з грудної частини, проводжу ножем вздовж хребта, лопаток та стегон, поступово знімаючи все філе, стараючись не пошкодити шкіру. В результаті залишається пласт м'яса зі шкірою без кісток. Так як філейна частина товстіша, ніж остальна частина, я її теж розрізаю та викладаю, щоб була більш-менш рівна. Злегка відбиваю м'ясо молоточком, щоб воно стало більш рівномірним по товщині. Приправляю сіллю, чорним перцем, сухим часником та паприкою. Готую начинку. На сковороді підсмажую омлет з двох яєць, додавши прованські трави. Омлет розрізаю навпіл та викладаю на край м'ясного пласта. Далі додаю скибочки твердого сиру та підсмажену моркву з цибулею. Розподіляю начинку по м'ясі, злегка утрамбовуючи. Скручую рулет щільно, щоб начинка не випадала. Загортаю рулет в плівку та зав'язую краї плівки з обох боків, щільно стискаючи рулет, щоб він тримав форму, і випускаю зайве повітря. Ставлю рулет у форму та відправляю запікатись у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на годину.
Після запікання охолоджуємо рулет та відправляємо в холодильник до застигання, щоб він тримав форму та легко нарізувався. І ось наш рулет готовий. Красивий, смачний, добре нарізається. Спробуйте приготувати. Смачного!